Жіночі велосипедки Esmara. Велосипедочки йдуть різної довжини. Такі довжина до заколінця два ікс ель, есочка, елічка, і є довжина до колінця елічка, емочка за колінце, емочка до колінця, до колінця L, S за колінце, L, S, L, S, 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 L, S, Есочка. Такі туріночки в упаковочці в рубчик, емочка. Це лосинки для вагітних емочка, лосинки есочка.